Дорогі мої земляки, прикарпатці, українці, галичани, патріоти, я маю високу честь нести високе звання галичанина і українця, ну, фактично в світ, тому що це трансляція на весь світ. Я дуже гордий і щасливий, що ви мені дали цей імпульс, починаючи від ветеранів УПА, серед яких я мав щастя виховуватися. І я намагаюся цей імпульс примножувати, поєднувати його із наддніпрянським духом, із духом своєї матері, до речі, яка з Чернігівщини, тире з Харківщини. Ну і от бачите, що виходить. Виходить, по-моєму, непогано. Щастячка, здоровлячка, щістячка, як кажуть у нас на Бойківщині, Гуцульщині. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає, і ваші хатини, і ваші родини, і всю Україну Христос ся рождає.